Привіт! Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки великого виробництва, щоб розкрити один дуже важливий секрет. Секрет, який дозволяє нашому сучасному світу працювати, ну, знаєте, безперебійно. Це такий собі невидимий двигун, без якого величезні індустрії могли б просто зупинитися. Отже, давайте розбиратися, що це таке.
От скажіть, чи замислювалися ви коли-небудь, як величезний завод може гудіти 24 на 7? Ніби все необхідне з'являється там якоюсь магією. Як їм вдається уникати простоїв і хаосу, не чекаючи на кожну окрему вантажівку з деталями? Здається, це якась складна загадка, але відповідь на неї є.
І відповідь ця, знаєте, водночас і проста, і геніальна. Це виробничі запаси. Уявіть собі таку собі кімнату очікування для ресурсів. Вони просто лежать і чекають своєї черги, щоб стати частиною чогось більшого, готового продукту. Це і є та гарантія, що конвеєр ніколи не зупиниться.
Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти, що це за звір такий, давайте розкладемо все по поличках. Є три ключові характеристики, які все пояснюють.
По-перше, і це дуже важливо, виробничі запаси – це не просто якась купа матеріалів на складі. Ні. Для компанії це цілком реальні гроші, просто в іншій формі. Вони відображаються у фінансових звітах як активи. Можна сказати, це гроші, які чекають на своє перетворення.
Другий момент – їхній статус, де вони знаходяться. Ці матеріали вже тут, вони належать компанії, вони готові до роботи, але вони ще не потрапили у сам вир виробництва. Вони, знаєте, ніби спортсмени на лаві запасних, готові вийти на поле будь-якої миті.
І третє, мабуть, найголовніше. Виробничі запаси – це така собі страхова подушка для бізнесу. Ну, це як комора вдома. Навіть якщо не було часу сходити в магазин, вечеря все одно буде, бо є запас продуктів. Тут той самий принцип. Якщо постачальник затримується, виробництво не зупиняється. У цьому їхня справжня суперсила.
Окей, з теорією начебто розібралися, а тепер давайте заглянемо, так би мовити, на сам склад і подивимось, що ж саме може входити до цих запасів. Повірте, цей список може бути набагато ширшим, ніж здається на перший погляд.
Якщо хтось думає, що це лише сировина, ну там метал чи деревина, то це зовсім не так. Дивіться, тут може бути буквально все: і пальне для техніки, і запчастини для верстатів, і навіть звичайні пакувальні коробки, або, наприклад, спецодяг для робітників, адже він теж зношується і є необхідним витратним матеріалом. По суті, кожен гвинтик, кожна рукавичка тут відіграє свою важливу роль.
Але це все, по суті, деталі. Зараз ми підійшли до найважливішого питання: а навіщо це все так складно? Чому це має таке значення, як узагалі управління цими, на перший погляд, простими речами впливає на здоров'я і, зрештою, на успіх усього бізнесу?
І це, знаєте, зовсім не перебільшення. Правильно керувати запасами – це не просто логістика, це справжня стратегія. Від цього напряму залежить, чи буде компанія стабільною, прибутковою і чи зможе вона взагалі рости.
А ось як це працює на практиці. Це справжній ефект доміно. Дивіться, перша кісточка – це правильний рівень запасів. Вони згладжують усі перебої, дозволяючи виробництву працювати чітко як годинник. Це, у свою чергу, штовхає другу кісточку. Стабільне виробництво дає змогу продавати більше. І нарешті падає третя. Все це разом напряму веде до збільшення прибутків. Один правильний крок запускає цілу ланцюгову реакцію успіху.
І наостанок питання, над яким без перебільшення ламають голови менеджери по всьому світу. Адже запаси – це не просто матеріали, це завжди вибір. Що ризикованіше – заморозити купу грошей у надлишкових запасах, які будуть просто припадати пилом на складі, чи ризикнути зупинкою всього виробництва, бо вчасно не вистачило однієї деталі? Знайти правильний баланс у цій дилемі – це і є справжнє мистецтво.